Маємо для вас такий класний лотик. Це жіночі штани для спорту та фітнесу від бренду Crivit. Маємо їх ось в такому чорному кольорі, так, рожевому кольорі дуже класно, стильно виглядають. Звертаємо увагу, як вони по низу у нас декоровані. Так? І є ще в цьому ж лоті у нас сині ось такі з манжетиком по низу. Так, можемо подивитися. Вони добре, добре еластичні вверху на резинці йдуть. І внизу у нас є ось такий манжетик. Теж еластичний, зручний, чудово тримають фігуру, сідають по фігурці. А також є чорні з синьою полоскою. Звертаємо увагу, що тут вже низ трохи інакше виконаний, просто рівненький. А тут також є резиночка для того, щоб вони гарно були на вашій талії, сідали, все підтримували і не сповзали вниз. Були зручненькими і гарненькими. По складу у нас 89% це у нас поліестер, да, і 11 еластану. Так, для того, щоб вони були еластичні, м'якенькі, зручненькі. Так, щодо вартості лоту 180 гривень одиничка у лоті. Одні штани вартують 180 гривень у лоті, а лот буде складатися з 14 штучок, який вартує 2520 гривень. І по розмірам. Есочка у нас одна штучка в рожевому кольорі, і емочка одна штучка теж в рожевому кольорі. Також у нас є чорний колір М – 1, L – 1, темно-синій S – 2, М – 2, L – 2 і чорні з синьою полоскою S – 1 і М – 3. Щодо замовлення цього лоту, ви можете звертатися до наших менеджерів. Інформація під цим відео. А також можете отримати безкоштовну доставочку при замовленні від 50 тисяч гривень. Доставка буде вам абсолютно безкоштовна. Поспішайте до наших менеджерів хочеш!